Фінансова підтримка для бізнесменів віком від 18 до 25 років. Як і скільки коштів можна отримати за грантовою програмою «Власна справа» урядового проєкту «єРобота» для запуску власних стартапів та як такою можливістю користуються чернігівці? Про це ми будемо далі говорити в ефірі із гостями нашої студії. А це директорка Чернігівського обласного центру зайнятості Людмила Ключник, власниця студії аерострейчингу Анастасія Колесник та співвласниця бренду одягу Анна Тарасенко. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Пані Людмило, розпочнемо з вас. Давайте роз'яснимо, що це за гранти для молоді.
З радістю. Гранти для молоді – це напрямок програми «Власна справа». Він має на меті підтримати саме молодих підприємців на старті їх бізнесу. Діє ця програма саме для молоді з вересня 2024 року. На даний час в нас вже є 5 переможців по цій програмі. Це все дівчата, починаючи підприємниці, 4 з них з Чернігова, одна з Бахмача. Вони взялися реалізувати такі бізнес-ідеї, як студія розтяжки, інтернет-магазин одягу власного бренду, інтернет-магазин та шоурум жіночого спортивного одягу та одягу для дому та поліграфічні послуги. Які умови участі у цій програмі? Умови участі – це молодь віком від 18 до 25 років, і можна отримати до 150 тисяч гривень для початку бізнесу. При цьому не потрібно створювати робочі місця, немає такої вимоги, є тільки вимога зареєструватися як фізична особа-підприємець протягом визначеного строку.
Угу. Тобто, як ми почули, такі послуги надають саме молоді підприємиці, як ми почули, 5 саме дівчат скористувалися цією нагодою, і два на даний час, так.
Так, на даний час. Угу.
І дві представниці, от перших, яких ви назвали, сьогодні у нашій студії. От, дівчата, розпочнемо послухаємо історію кожної з вас, як ви взяли участь у цьому гранті, як почули і з чого розпочинали. Анастасія, давайте розпочнемо з вас.
Вітаю. Мрія створити, мати власну студію в мене була дуже-дуже давно, тобто ще навіть з перших моїх тренувань, там 5-6 років тому з розтяжки, я думала, от якби я там була на місці тренера, якби я викладала, якби там... Своя студія – це повна свобода, тому що ти можеш ні під кого не підлаштовуватись, ставити вільний розклад, щоб було зручно і мені, і клієнтам. Це насправді дуже круто. І коли я побачила цей грант, цю програму, звичайно, спочатку був страх, тому що щось невідоме, то мені 20 років, але підтримали мене мої рідні, і я дуже <laughs> зараз вдячна долі, що я все-таки вирішила і подала заявку на цей грант, виграла його. Ці емоції, мабуть, на все життя, що внукам буду потім <laughs> розповідати. Це було дуже круто, все пройшло максимально комфортно, без якихось затримок, без нічого. І я дуже вдячна всім, хто був на цьому шляху. Це і центр зайнятості, дуже хто приємно так Просто одне задоволення було спілкуватись в Ощадбанку так само, тож не завжди запам'ятаю свою Світлану, <laughs> яку я мучила щодня з цими документами, з усім. І все пройшло максимально легко, я відкрила студію, працюю, нещодавно відсвяткувала півроку. Я дуже рада цьому.
Детальніше про особливості цього шляху поговоримо. Анно, ви відкрили такий свій шоурум, інтернет-магазин власного бренду разом із своєю сестрою. Розкажіть детальніше от про ваш шлях, як розпочали?
Взагалі ми із сестрою Ірою увійшли в індустрію моди наприкінці серпня 2022 року. Тоді я відкрила власну справу, і ми почали цей шлях, не маючи жодного досвіду і знань із фешн-індустрії. Але вже станом до 25-го року у нас був великий багаж знань та досвіду за спиною, і ми дійшли до ідеї запустити новий бренд одягу, який буде нести в собі цінності ментального здоров'я. Саме цього року моя сестра закінчила університет за фахом психологія бізнесу. Тому вона не лише із власного досвіду, але і професійно знає, наскільки важливо піклуватися про ментальний стан. І от у нас виникла ідея, перш за все, мати позитивний вплив на суспільство, так як ми ще й розвиваємо власні особисті блоги, мати вплив на ком'юніті, яке зможе дбати про свій ментальний, психічний стан, виражаючи це через лаконічний, модний і якісний одяг. Як створювати цей одяг, ми вже знаємо. Як впливати на настрій та думки людей, Іра вже знає, бо це її фах. І от ми вирішили об'єднати сили та запустити новий бренд одягу. Окрім того, протягом цього часу ми пройшли навчання у тих, хто вже зміг досягти успіху у фешн-індустрії. Ми зрозуміли, що окрім гарного обладнання, окрім крутої ідеї, окрім маркетингових навичок, нам потрібні перш за все гарні інвестиції, бо без вкладень все це не має підґрунтя для втілення. І ось тут виникло найбільше запитання – де брати гроші, де їх брати?
Де взяти гроші?
І яким же було приємним наше здивування, коли у такі складні часи першим, хто прийшов на допомогу, виявилась держава. Коли ми звернулися до центру зайнятості за порадою, за рекомендацією, нам одразу розказали детально про усі існуючі програми, допомогли підібрати те, що може підійти саме Ірі, бо від неї йшла ініціатива. І більш того, ніби взяли із першого дня за руку і пообіцяли провести через цей шлях і бути поруч. А я погоджуюся із колегою, дуже страшно вступати туди, де ти ще не був, у ту сферу, яку ти ще не знаєш.
А ми звикли, що мати справу з державою – це одразу бюрократія, це походи по банкам, це звіти, папіри. І як з цим розібратися, також досвіду ще великого не було. Проте саме завдяки підтримці в центрі зайнятості ми змогли повірити в себе, ми змогли довіритися і ще жодного разу не пошкодували.
Ну, детальніше дізнаємося про те, що саме за умови. Пані Людмило, роз'ясніть, будь ласка, що це за така документальна волокита, <laughs> скажімо так, коли треба молодих бізнесменів, от як сказала Анастасія, вести за руку і пояснювати, що саме необхідно робити.
На самому початку, для того, щоб почати всю процедуру, потрібно через портал Дія подати заяву та бізнес-план. Потім проходить співбесіда з працівниками обласного центру зайнятості, і далі рішення приймається вже Державним центром зайнятості. Після того, як отримується позитивне рішення щодо переможця, скажімо так, укладається договір і відкривається рахунок в уповноваженому банку, і далі вже йде процедура отримання коштів та, відповідно, їх реалізація.
Угу. А які вимоги, окрім віку 18-25?
Вимоги, додаткових якихось вимог нема, крім загальнообов'язкових, там не взаємодіяти з країнами-агресорами, там деякі заборонені види діяльності, ніяких додаткових таких умов для цього гранту не існує.
Угу. І з чого варто починати? От як ми почули, зареєструвались через Дію.
Через портал Дію заяву, бізнес-план подали, пройшли онлайн-співбесіду з працівниками обласного центру зайнятості, дочекались рішення Державного центру зайнятості, уклали договір і відкрили рахунок.
Угу.
Вибачте, я пропустила ще, зареєстрували за фізичною особою підприємцем протягом 20 робочих днів, як я вже раніше казала, і після того, як відкрили рахунок, вже зареєструвались, уклали договір, після чого чекаємо на отримання коштів фінансування і розпочинаємо діяльність.
Ну, от послухали ніби так чітко, швидко все це реалізовується, але почуємо на практиці, як це все відбувається. Дівчата, от також запитання до вас. От роз'ясніть, яким був для вас цей шлях, скільки він тривав, що було найскладніше у цій процедурі. Анастасія.
Угу. Ну, насправді все було дуже структуровано, організовано та зрозуміло, але дуже свої власні емоції тут беруть верх, тому що ти розумієш, що там, наприклад, 2 тижні треба почекати, а ти не можеш, ти щодня перевіряєш. Тобто саме от зі сторони з цього процесу отримання не було ніяких затримок, заминок, все було максимально чітко та злагоджено, але особливо, коли це все вперше, дуже важко <laughs> себе тримати в руках і заспокоювати. Ну, момент, який чекаєш найбільше, це коли приходить, що ваша заявка схвалена, тоді вже все можна так видихнути і, ну, що вже все точно вийде, і починати вже більш займатися, ну, от фізично закупівлею, домовлятися з постачальниками і так далі. З цим також ніяких проблем не було.
Угу. Анно?
Ми якраз навпаки у цьому моменті тільки вдихнули і досі не можемо видихнути. Коли ми побачили, що нашу заявку схвалено, ми з сестрою поглянули одна на одну і так, ну все, це початок. От тепер початок, от тепер закатати рукава. Дійсно, все було структуровано. Коли тобі не дають чіткий алгоритм дій, немає місця для тривожності, бо ти знаєш, що за чим слідує. І якщо виникають будь-які запитання, ти знаєш, що завжди є на зв'язку фахівці, які підкажуть. Бо для нас це вперше, для них це фактично рутинна робота, наскільки я розумію. В них великий досвід, і тому вони легко тобі допоможуть.
Як ми почули, один із таких перших етапів – це подання бізнес-плану. Як ви його формували? Адже це ще перший етап, скажімо так, до того, як служба зайнятості, скажімо так, взяла шефство над вами у проведенні цієї справи <laughs> у відкритті власного бізнесу. От як прописували бізнес-план? Хто допомагав? Чи це покликалися на свою там інтуїцію, на свій досвід і таке інше?
Ну, насправді це було не складно, тому що прямо там, де грант «Власна справа» на порталі Дія, там є форма і там є приклад. І там максимально все зрозуміло розписано, тобто, наприклад, там опишіть свою бізнес-ідею, ти описуєш, опишіть середньострокові там або ну, там цілі на перший рік, цілі на середньострокові на 1, на 3 роки в форматі SMART. Ти там просто гуглиш, що таке формат SMART, і описуєш собі всі ці цілі. Тобто дуже зручний шаблон, є приклад, в бізнес-план створити було нескладно, звичайно, 100 разів передумати, <laughs> переписати, але врешті-решт також не викликало складнощів.
Угу. Анно, у вас досвід вже був, як ми чули, тобто ви скористалися попереднім досвідом при поданні цієї заявки із сестрою, чи як це було?
Саме так. З нашого боку, цей досвід лише трішки ускладнив ситуацію, тому що одна справа писати бізнес-план, уявляючи, як ти хочеш, щоб це було, інша справа розуміти і враховувати реалії і ті загрози, які є. Тому для нас було найскладніше адаптувати цей бізнес-план під реалії сьогодення і врахувати відсотково можливе передбачити підвищення і заробітної плати, і комунальних послуг, орендної плати, яка вже на той момент у нас стабільно 2 роки була в списку витрат. Проте нам це вдалося, і з легкими корективами ми це змогли зробити.
Угу. Пані Людмило, як ми почули, грант становить до 150 тисяч гривень на розвиток власної справи, на відкриття власної справи. Як швидко треба витратити ці кошти і чи це максимальна от сума, чи можна отримати більше, наприклад?
<clears throat> Саме для гранту для молоді це максимальна сума 150 тисяч. Витрати її потрібно реалізувати кошти протягом 6 місяців з дати отримання фінансування. Якщо якісь кошти залишаться після закінчення з дати фінансування 6 місяців, то вони повертаються на рахунок Міністерства економіки. Щодо обмежень по сумі, тут для гранта для молоді скажімо так, 150 тисяч, але тут урядом передбачена ще можливість, що коли єдиною умовою є, що кошти повинні бути повернені у вигляді податків. Це єдиний податок з фізичної особи підприємця і єдиний соціальний внесок. Протягом 3 років от вся сума гранту у нас взяли 4 дівчини 150 тисяч і п'ята 120 тисяч. Оця сума повинна протягом 3 років буде в якості податків внесена. Якщо все гаразд, все витримані всі умови, і то прописано так, що можна взяти потім, коли спливе трирічний період, можна взяти ще грант 500 тисяч. Тобто це така можливість повторного гранту. Взагалі наші самі мікрогранти і гранти служби зайнятості, вони, скажімо так, мають одноразовий характер для однієї особи. Але виключення є ось для категорії молодь, що через 3 роки, і для категорії учасників бойових дій та членів сімей. Там вони також мають можливість повторно подати.
Угу. Отож, дівчата, як ми почули, можна отримати 150 тисяч, ви скористались цією нагодою. А тепер про звітність. От, Анастасія, ми почули, що вашій студії вже півроку, нещодавно ви відсвяткували, тобто вже пройшов той період, про який говорила пані Людмила. Розкажіть, яким був період звітування, подання документів і звітності щодо витрати цих коштів?
Так, нещодавно якраз це пройшло. Теж пройшло максимально <laughs> легко, мені пощастило, мабуть, з усім цим. Головним було зберігати всі документи під час закупок. Тобто це три папірці, це договір, рахунок і видаткова накладна.
Накладно.
От. Видаткова накладна. Просто зробити копії, принести в центр зайнятості, все перевірили, там сплату податків, відсутність заборгованостей і все. З цим проблем теж не було.
Анно, чи були проблеми от у вас із веденням цієї звітності, подачею документів у відповідні органи?
У нас лише чекає ще ця процедура, проте я переконана, що проблем не виникне. Бо перше, що я могла би порадити тим, хто хоче скористатися програмою, це спілкуватися з тими, хто вже пройшов цей шлях, і врахувати наперед цю інформацію, щоб уникнути будь-яких можливих складнощів. Тому, опираючись на досвід колег, ми також виділили окрему папку для всіх документів, все в нас охайненько складено. Більш того, ми підготували теоретичну базу до того, як отримали кошти, і з моменту, як відкрили рахунок і кошти було перераховано, ми вже знали, де що і в кого будемо закуповувати, які документи в нас мають бути. Коли нам постачальник не довидав документ, ми його запросили і отримали, тобто все це контролювалося одразу по ходу.
Угу. Ну і ми от почули про те від Анни, що консультуйтесь і спілкуйтесь із тими, хто має досвід. І, пані Людмило, запитання до вас, де взагалі можна молоді отримати оцю консультативну підтримку, скажімо так, і чи триває ця програма, чи можна ще нею скористатися молоді?
Так, звичайно, у нас на постійній основі проводяться не тільки це гранти для молоді, для <clears throat> всієї програми мікрогранти, гранти для молоді, гранти для учасників бойових дій. Щочетверга у нас проводяться вебінари. За посиланням, яке розташоване на нашому сайті, проводяться вебінари, всі охочі підключаються кожного четверга. Їх може бути 2, 3, може бути більше, як і запитання. Вони можуть тривати там півгодини, години, можуть тривати більше 2 годин. Тобто, в залежності від того, поки фахівець служби зайнятості обласної не відповість на всі запитання, триває цей вебінар. Тобто, щочетверга будь-хто, хто має отримати будь-яку категорію гранту або мікрогранту, може звернутися. І ще у нас діє гаряча лінія на даний час, номер її 046 2 976 282 та 0800 600 548. І, звичайно, у нас є офіси, зроблено в Україні. Офіси зроблено в Україні в нас є в Чернігові. В Чернігові він розташований на базі обласного центру зайнятості за адресою Коцюбинського, 40. І в Прилуках на базі Прилуцької філії, вулиця Вокзальна, 46. Фахівці зроблено в Україні, вони консультують по всім державним програмам, там не тільки гранти, мікрогранти і інші всі програми. Тобто можна звернутися <clears throat> як в телефонному режимі, можна прийти особисто. Ну, як свідчить практика, мені особисто як керівнику дуже приємно, коли <clears throat> приходять люди, які вже скористалися нашою програмою, і заходять 3-4 людини, вони привели своїх друзів, своїх знайомих, своїх родичів і кажуть: розкажіть, вони теж хочуть, підкажіть, як нам, як правильно, чи правильна у нас ідея, як нам скласти бізнес-план. Тобто наші фахівці по всій процедурі, скажімо, консультують, як від початку бізнес-плану, щоб були враховані всі так особливості, так і по ходу там, як виникають у людини питання, а якщо так, а якщо так, а якщо так, то на всі ці запитання наші фахівці відповідають. Станом на даний час надано понад 2000 консультацій, це офісом в Чернігові і в Прилуках. Звертаються до нас, як свідчить статистика, переважно фізичні особи, ну, які планують потім стати фізичним особам-підприємством. На другому місці це фізичні особи-підприємці, і на третьому місці юридичні особи. Ну і найбільше серед статистики по видах консультацій, які хочуть отримати, найбільше по грантах і мікрогрантах. Звичайно, люди хочуть дізнатися інформацію, щоб розпочати або дорозвити, скажімо так, свою власну справу.
Тобто, як ми почули, найбільша частина – це ті, хто планують відкрити свою справу і саме завдяки гранту.
Так.
І на завершення, дівчата, можливо, ваші якісь враження, поради тим, хто от вагається, тим, хто ще в роздумах, відкривати чи не відкривати, і чи звертатися з такою з таким проханням, скажімо так, до держави, з такою можливістю отримати від держави грант?
Ну, я б порадила обов'язково пробувати, тому що я багато чула на шляху, а як ти не боїшся, як, а якщо не вийде? Ну, а якщо вийде? А якщо я не спробую, і, ну, що станеться найгірше, якщо не вийде? Ну, все залишиться як було. А якщо вийде, то, ну, я зможу розвиватися в справі своєї мрії. Я думаю, що, ну, треба, звичайно, виміряти, які ризики, і зрозуміти, ну, але <laughs> мені здається, що воно того варто, по-любому треба пробувати, бо немає ніяких підводних каменів, немає такого, що в тебе не вийде, тому що тобі там десь якісь палки в колеса поставили. Навпаки, якщо ти маєш свою ціль, якщо ти хочеш цього досягти, то тобі тільки допоможуть, і, ну, варто робити, варто пробувати.
Анну?
Однозначно варто. Я думаю, для тих, хто зараз нас слухає або дивиться, це 100% знак, що треба це робити. Коли сам Всесвіт тобі пропонує допомогу, підтримку, гріх не скористатися. Однозначно варто. І я би радила всім майбутнім нашим колегам, учасникам цієї програми бути відкритими, бути комунікабельними, бути на позитиві і пам'ятати, що ви не одні на цьому шляху, вас завжди підтримують ті, хто вже пройшов цей шлях, або ті, хто тримає вас за руку.
Дякую вам за роз'яснення. Нашим слухачам нагадаю, що це були директорка Чернігівського обласного центру зайнятості Людмила Ключник, а також власниця студії стрейчингу Анастасія Колесник і співвласниця бренду одягу Анна Тарасенко.